Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо електричну повітродувку Е В Д шістсот п'ятдесят Е від торгівельної марки Elprom. Цей інструмент є незамінним помічником для прибирання саду, майстерні, двору або будь-якої території. Головна особливість цього приладу є те, що він працює в двох режимах. Як повітродувка, в цьому режимі ви можете прибирати опале листя, роздмухувати вугілля для шашлику, здмухнути тирсу або інше сміття у вашій майстерні, або навіть просушити ваше авто після мийки. А якщо гумовий патрубок встановити на вхідний отвір, а на його місце встановити мішок для пилу, то у вас вийде пилосос. До речі, замість патрубка ви, наприклад, можете приєднати шланг і використовувати цього малюка з іншими інструментами. Наприклад, це може бути циркулярна пила або шліфмашина. Варіантів, як його використовувати, просто безліч. Електрична повітродувка Е В Д шістсот п'ятдесят Е працює від побутової мережі та підійде для невеликих ділянок та домашніх майстерень. Оснащена потужним двигуном на шістсот п'ятдесят ват, що дозволяє ефективно справлятися з будь-яким прибиранням. Вона компактна та легка і важить всього один і шість кілограма, що робить її зручною у роботі навіть для тривалих завдань. У комплекті ви знайдете саму повітродувку, гнучкий гумовий патрубок, пилозбірний мішок, запасні вугільні щітки та інструкцію. Також модель оснащена зручною ручкою, яка полегшує її утримання у руці, та еластичним та морозостійким електричним кабелем довжиною два метри. Є швидкий доступ до заміни вугільних щіток. Щодо характеристик, двигун потужністю шістсот п'ятдесят ват забезпечує потік повітря зі швидкістю до двох і семи кубічних метрів за хвилину. Цього більш ніж достатньо для того, щоб швидко та легко очистити будь-які поверхні від листя, пилу чи дрібного сміття. Швидкість регулюється в діапазоні від нуля до п'ятнадцяти тисяч обертів на хвилину за допомогою електронного регулятора на ручці пристрою. Також ви маєте можливість зафіксувати клавішу у ввімкненому положенні. Модель обладнана системою плавного пуску, що захищає її від перевантажень та збільшує термін служби. Електрична повітродувка Е В Д шістсот п'ятдесят Е – це чудовий інструмент для швидкого та легкого наведення порядку на вашій ділянці або майстерні. Окрім цього, її можна використовувати для роздмухування багаття або просушити ваш автомобіль після мийки.
Якщо ви шукаєте компактне і потужне рішення, ця модель точно заслуговує на вашу увагу. Посилання на товар залишаю в описі. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, якщо огляд для вас був корисний. На все добре і бережіть себе!